Шановні колеги, метою мого наукового повідомлення, а точніше науково-психологічної розвідки, виступить прояснення важливих моментів естетичного відображення дійсності, які ще недостатньо розгорнуті, особливо у художньо-естетичній педагогіці, а відтак і відповідних виховних методиках. Такий стан речей, на нашу думку, призводить до полегшеного погляду на процес естетичного розвитку особистості. Цей розвиток видається набагато складнішим, ніж це вважає ряд методистів цієї педагогічної сфери. Тож на даний час естетична вихованість особистості вважається елітним національним явищем, а не явищем повсюдним. До того ж, важливо пам'ятати, що недолік естетичного розвитку безпосередньо відбивається і на духовно-моральному розвитку особистості, значно збіднюючи його, а то й взагалі гальмуючи. Отже, видається вкрай необхідним, перш за все, однозначно розкрити природу естетичного переживання, механізми, тобто способи його виникнення. Далі дати його робоче поняття, а це означає сформувати уявлення про глибинну сутність. Лише тоді будуть зрозумілими способи керування естетичними переживаннями, його спрямованим вихованням, якщо хочете. Попередньо наголосимо, що естетичні переживання найбільш, так би мовити, відв'язані від біологічно-тілесної потребнісної організації людини, не мають природного підґрунтя, а її мають навіть моральні переживання і відповідні спонуки. Згадана відв'язаність естетичних переживань пояснюється лише їй властивою специфікою, яка характеризується переживанням насолоди, захоплення, задоволення, благоговіння, милування певними предметами, явищами, подіями. Усі ці емоційні переживання є знаками почуття красивого, яке притаманне естетично розвиненій особистості.
За яких же умов в особистості може виникнути емоційне переживання красивого? Зробимо психологічний екскурс щодо цього внутрішнього стану. По-перше, означене переживання асоціюється зі сприйняттям людиною цілісності як нероздільності на частини певних об'єктів. Це дуже важливо. Така тенденція, тобто сприйняття цілісних структур як первинних стосовно своїх компонентів, є механізмом спадковим, задається від народження. На основі такого сприймання і виникають сенсорні образи, так звані гештальти. По-друге, ці образи гештальти виступають передумовою формування гармонії як вторинного образу гештальту, що набув розчленованості частин елементів, став структурною цілісністю. За такого диференційованого сприйняття говорить про єдність певних тіл. Вона ж осягається свідомістю особистості. Якраз гармонія і представляє таку єдність, яка покладається в підґрунтя переживання красивого, тобто естетичного відображення дійсності. Усе ж у виховному аспекті щодо переживання красивого зупинятись лише на її констатації єдності видається недоцільним. Їй важливо надати змістових параметрів. А ними виступають подібність частин елементів аж до тотожності за певними ознаками, тобто за формою, кольором, звучанням, ритмом, розміром. Далі сполучення і розташування компонентів у їхній просторовій і часовій послідовності. І все це, шановні колеги, характеристика цілісності, які необхідно ретельно з'ясовувати. Перш за все, з'ясовувати для вихованців. Таким чином, без сформованого образу гармонії як єдності неможливим стає переживання особистістю красивого. Ось що головне. Однак цього ще недостатньо. Потрібне емоційне забарвлення цього образу. Його способом може виступити емоційне зараження, коли, наприклад, педагог, милуючись певним твором, викликає у вихованця емоції такої ж модальності, того ж захоплення, того ж милування і так далі. Тож від спільного естетичного переживання до самостійного Такий шлях сходження зростаючої особистості до естетичного розвитку. Дякую за увагу.